Аліна Рибальченко прийшла до поліклініки із чотирирічним сином на прийом до лікаря. Каже, їй з приводу додаткового щеплення проти поліомієліту не телефонували, бо всі необхідні на свій вік вони мають.
Мы вакцинировались все без вопросов, потому что сейчас без вакцинации не берут ни в школу, ни в садики, никуда.
Так само робить щеплення своїй дитині і Марина Деменко.
Мы ничего не пропускаем и делаем все по календарю, да.
Щеплення проти поліомієліту у дитячій поліклініці на Івана Сірка проводять з вівторка по четвер. У першому турі додаткової вакцинації, який триватиме до тридцять першого січня, хочуть щепити сімдесят чотири дитини віком від шести місяців до шести років. Це ті, хто зовсім не має щеплень від поліомієліту або має тільки одну дозу інактивованою поліомієлітною вакциною.
Будемо щеплювати вакциною І П В Імовакс Поліо, производитель Франція. У нас в наявності триста доз.
Інактивована поліомієлітна вакцина – це вбитий вірус, який вводиться ін'єкційно. За словами завідуючої амбулаторії Поліни Перерви, сімдесят відсотків дітей, яких треба щепити, досі не вакциновані, бо їхні батьки проти.
Це відмовники, а також діти, які мають протипокази. З дітьми, які мають протипокази, ми працюємо. Якщо не можна буде зробити в межах поліклініки, то ми зробимо це в стаціонарі. У нас проводиться така робота. І я не знаю, яке буде охоплення. Звичайно, обіцяють прийти, але це, ну, дуже важко в це вірити. Якщо взагалі не щеплена дитина, взагалі, то їй нужно провести повністю, вакцинувати. Це і І П В-вакцина, і О П В-вакцина. О П В – це оральна поліомієлітна вакцина. От їх у нас заплановано три з половиною, ну, три сімсот.
Всього на Сумщині проживає близько ста сімдесяти тисяч дітей. За словами головної спеціалістки обласного управління охорони здоров'я Ольги Гапієнко, тисяча чотириста з них підлягають щепленню інактивованою вакциною, ще сорок тисяч дітей – оральною полівакциною у вигляді крапель.
Перше щеплення проти поліомієліту проводиться дітям в двохмісячному віці, друге в чотирьохмісячному віці, потім третє в шестимісячному віці, потім проводиться півтора року, в шість років, чотирнадцять років. Тобто це шість вакцинацій, які дозволяють захистити дитину від такого важкого захворювання, як поліомієліт. На сьогодні в області ми маємо достатню кількість вакцини інактивованої поліомієлітної вакцини виробництва Франції.
Після першого туру додаткової вакцинації планують ще два організувати навесні.